Мишка і монета. Одного теплого весняного ранку мишка прокинулась з чудовим настроєм. Їй дуже хотілося найякшвидше посадити в своєму саду нові квіти. Садівництво вона просто обожнювала. Мишка взяла лопату, сапу, насіння та приступила до роботи. Ось я висаджу найкрасивіший сад у лісі. Друзі приходитимуть до мене в гості та примовлятимуть. Який прекрасний сад зробила мишка! Мала б я би ще маленький велосипед з кошиком, то могла би розвозити квіти та дарувати всім гарний настрій. Мрії, мої мрії, міркувала мишка. Мишка дуже старанно робила кожну ямку, обережно клала в неї насіння, закопувала та поливала. Коли роботу було майже закінчено, вона вирішила посадити ще одну квіточку поруч з камінням, яке лежало біля входу у нірку. Вона взяла лопату та спробувала викопати за один раз якомога більше землі, але раптом почула дивний звук – дзинь. Лопата вдарила об щось металеве. Що ж це може бути? Здивувалася мишка та почала перебирати викопану землю. Ого, що я знайшла! Це ж справжнісінька монета! Напевно, я тепер зможу купити собі що завгодно. Треба скоріш поділитися новиною з друзями. Їжаче, їжаче, покликала мишка друга. Ти тільки подивись, що я відкопала. Це ж справжня монета. Ти уявляєш, я тепер зможу купити той чудовий велосипед в будинку іграшок. Буду кататися на ньому все літо і розвозити квіти всім своїм друзям, раділа мишка. Як чудово, зрадів їжачок. Ходім в магазин і купимо тобі велосипед. Щасливі друзі взяли монету та швиденько побігли до магазину. Продавчиня в магазині радісно зустріла мишку та їжачка і запитала: Добрий день, чим я можу вам допомогти? Добрий день, я хочу придбати той гарний рожевий велосипед, щоб кататися лісом. У мене є монета для оплати своєї покупки, радісно прощебетала мишка. Продавець взяла в мишки монету, подивилася на неї та відповіла: Мишко, на жаль, цієї монети недостатньо, щоб купити велосипед. Тобі потрібно ще декілька таких монет. Мені дуже шкода. Після цих слів мишка дуже засмутилася. Її мрія була зовсім поруч. Де ж їй тепер взяти ще монеток? Мишко, не сумуй, ми обов'язково щось вигадаємо. Як завжди, в твоєму саду ростуть найкрасивіші квіти, і ти готуєш найсмачніше печиво. Ми знайдемо спосіб, як заробити ще декілька монет, підтримав подругу їжачок. Друзі повернулися до лісу. Мишка вирішила, що в неї неодмінно все вийде. Але ж як заробити ці монети? Їжачок має рацію, вона дійсно вміє пекти найсмачніше печиво. Мишка може спекти дуже багато печива та обміняти його на монети, тобто продавати. Мишка ретельно просіяла муку, додала какао, яйця, молоко та інші складники. Сформувала печиво та спекла його в духовці. Ось печиво вже маю. Тепер складу його в кошик та піду продавати, зібралася мишка. Спочатку вона пішла до білочки, і та вирішила підтримати мишку і придбала трохи печива. Потім мишка пішла до зайчика. Проте він сказав, що зовсім немає монеток, але йому дуже хочеться скуштувати хоч одне печиво, що так смачно пахне. Мишка не була жадібною та пригостила зайчика печивом. А він натомість підсказав їй, хто точно зможе купити багато печива. Мишко, а ти вже ходила до сороки? В неї завжди є багато монет. Вона їх збирає в місті, ще й солодкі дуже любить. Зайди до неї обов'язково, порадив зайчик. Мишка подякувала зайчику та вирушила до сороки, яка жила на високому дереві. Сорока зустрічала мишку дуже охоче. Здалеку відчула запах свіжого печива. Ой, а хто тут до нас йде? Та це ж мишка. З чим прийшла Люба? Запитала сорока. Я спекла найсмачніше печиво і хочу поміняти його на декілька монеток. Я мрію про маленький велосипед з кошиком і дуже хочу його купити. Зайчик мені розповів, що ти дуже полюбляєш смаколики. Ось я і прийшла до тебе, розповіла мишка.
Звичайно, мишко, я візьму твоє печиво, але всі мої монети сховані далеко в лісі. Давай ти мені віддаси печиво зараз, а за гроші приходь завтра. Домовилися? Запитала сорока. Домовились, зраділа мишка і залишила все своє печиво сороці. Адже вже завтра вона забере монети, збігає до магазину та повернеться в ліс і на новому велосипеді. Але сорока була дуже хитрою та не збиралася віддавати мишці монети. Наступного дня, коли мишка прийшла за грошима, сорока була готова. Мишко, я вже з'їла все твоє печиво, його було зовсім мало. Спечи мені ще, і потім я точно віддам тобі монети, сказала сорока. Як же так? Запитала в неї мишка. Ми ж домовлялися, що ти віддаси монети сьогодні. Так, так, але печиво було мало. Неси ще, заторохтіла сорока. Я поспішаю у справах. Чекаю тебе з новою порцією печива ввечері. Засмучена мишка пішла додому. Вона вже зовсім не мала бажання пекти печиво, але дорогою додому зустріла свого друга єнота. Мишко, привіт! Ти чого така сумна? Що трапилось? Поцікавився він. Мишка розповіла йому всю пригоду і про монетку, і про велосипед, і про печиво з сорокою. Напевно, сорока ніколи не віддасть монети за мою роботу, і я не зможу купити той чудовий велосипед, сумно сказала мишка. Ні, мишко, все купиш. Сорока хитра та ображає маленьких і беззахисних звірів. Ти ж не вмієш лазити по деревах. А я вмію. Йди додому, печи печиво, а ввечері ми разом підемо до сороки та заберемо твої монети, <clears throat> заспокоїв мишку єнот. Мишка прийшла додому, приготувала печиво і чекала, коли ж прийде єнот. Їй вже не вірилося, що з цієї історії вийде щось путнє. Ну що, мишко, підемо забирати твої монети? Запитав єнот, підійшовши до норки мишки. Звичайно, давай спробуємо, відповіла мишка. Друзі швидко дістали до дерева, де жила сорока. Її ще не було вдома, і єнот швиденько заліз по стовбуру дерева вгору та зазирнув у гніздо до сороки. Скільки всього цікавого він там побачив: і монети, і буси, і дорогоцінні каміння.
Отакої, мишка. Сорока тобі збрехала, всі її запаси тут. Негідниця, розсердився єнот. Зараз ми її провчимо. Мишка стояла під деревом і дуже хвилювалась. Аж тут з'явилася сорока, побачила єнота на гільці поруч з її гніздом і добряче перелякалась. Сорока, ти навіщо мишку обманювала? З'їла печиво, а монети за її роботу не віддала. Тільки не кажи, що вони десь ховані. Я ж бачу, в тебе цього добра в гнізді повно, сердито мовив єнот. Ну, я це розумієш. Я так довго збирала ці монети та ділитися ними не хотілось, а у мишки дуже смачне печиво. Ось я і вирішила, я ще нехай вона мені ще спече. Виправдовувалась сорока. Не можна ображати маленьких. Ти думала, що мишка не дістанеться до твого гнізда, але я дістанусь. Я сильніший за тебе і можу звалити твоє гніздо на землю прямо зараз. Але не зроблю цього, якщо віддаси мишці монети, які ти їй пообіцяла. Ти ж погодишся на її пропозицію? Вона тобі печиво, а ти їй монети. Віддавай негайно і не смій нікого обманювати, пригрозив єнот. Сорока неохоче дістала монети і віддала їх мишці. Вибач, мишко, я більше так не буду, вибачилась сорока. Ти залишиш мені печиво, яке ти принесла? Ні, сороко, все печиво я тобі не лишу, але декілька штук можу віддати. Все інше я віддам своїм найкращим друзям і трішки віднесу продавцю з будинку іграшок, відповіла мишка. Тим часом єнот вже спустився з дерева. Мишка подякувала йому за допомогу і пригостила найсмачнішим печивом. Яке щастя мати таких друзів, міркувала вона. Наступного дня мишка пішла до магазину іграшок. Цього разу монеток їй вистачило, і вона придбала чудовий рожевий велосипед з кошиком та повернулася на ньому в рідний ліс. Тепер вона зможе возити друзям і квіти, і печиво, і зернятко.